Бонжерно, дорогенькі! Ходім покажу, як в покер 500к баксів виграти за 30 хвилин. Ей, альо, ви якого хера мене не пускаєте? Я ж зірка Голлівуду. Думаєш, всім зіркам Голлівуду дозволено в казино заходити? Та де там? Теж мені велике ЦБ. Зараз розповім, кому середній палець показують, незважаючи на всі заслуги перед голлівудським кінематографом і всесвітньою популярністю. Let's go, товариство! Де мої манери? Леді перші. Всі ж ми знаємо про всесвітню мережу готелей і курортів Хілтон. Що кажеш? Давай точну кількість? Та легко. На 2024 рік імперія Хілтон нараховує 5200 готелей і курортів у 85 країнах по всьому світу. Коротше кажучи, бабки є. А якщо у Шугардеді є бабки, то й у діточок цього гранд Шугардеді лавешка мається. А коли її в надлишку, то дехто з діточок починає страдати всякою хурмою, замість того, щоб примножувати статки. Хоч, будучи в 2004 році дичкою-молодичкою, Періс Хілтон дуже розраховувала на спадок в 4,5 мільярди доларів, що майже як бюджет Молдови, її дідусь, судячи за все, був мудрий тіп і сказав 97% на благодійність. І як воно було б насправді, грець його зна. Але факт того, що пані Періс з родини не простої, а багатої, знає кожен. І як дівчинка блакитної крові, заявити про себе ця мармулеточка мала таки різнобічно. Про те, що вона, загибай пальці, співачка, дизайнерка, оунерка сотні брендів під своїм іменем і парфюмів до ліній модних, знають всі. І я розповідати не буду, погуглите самі. А от про те, чому її припинили в казино пускати, оце вже наша тема. І знайти інфу просто, написавши запит, вам хрін вдасться, але завдяки мені тепер ви будете знати правду. Отже, на ковйор у кабінет директора викликаємо Періс. Ця красуня тепер навряд чи офіційно в Вегасі пограє. Історія наступна. В 2010 році пані Хілтон файно погуляла зі своїми подружками в одному із казино Вегаса під назвою MGM Grand. А після гарної гулянки що? Вірно, розумні люди викликають таксі, а не сідають за кермо. Так от не встигла вона і 100 метрів проїхати, як уп-уп. Це вірно, її зупинили копи. І ніби по класиці жанру, коли леді як могла трималася і не подавала виду свого абсолютного розфокусу, як кажуть, Ахіллеса згубила п'ята. А в випадку Періс – п'ятка, а точніше пакетик з білою речовиною, який випав із сумочки разом із документами на автівку. Була б вона Брітні, то б сказала: Або якось, блять, інакше. Що це вже не твоє, тут хрін відмажешся. Після такого зальота, за законами USA, леді світило до 4 років несмачної їжі і дуже невеселих сусідів. Так до чого тут казино, запитаєте ви? Так от, ця вигадниця баснярша наляпала своїм багатеньким язиком, що таки девайс, що по пакетиках маленьких носять, вона придбала саме від власника цього казино, де святкувала зі своїми коліжанками, що, звісно, було абсолютною неправдою. А так як казино було відомим і багатим, слава дуже швидко поширилась по всьому Вегасу. За грати, як ви вірно розумієте, паночка не сіла, батьки відмазали, але ти хто така? Іди ми тебе не знаємо. Отримала від всього Вегасу. Мораль цієї історії проста. Хоч яким би ти багатим і відомим не був, на будь-яку хитру дупу знайдеться хитрий. Ну, ви розумієте. І, до речі, кого ще з голлівудських селеб, які замизгалися в сварках із казино, ви б хотіли побачити в наступних випусках? Напишіть в коментарях. Якщо, за вашою думкою, випуск годний, з вас. А з мене наступне розслідування зашкварів. Мені не впадляк поборситися в брудних історіях.